Відтепер англійська мова для дітей, позбавлених батьківської опіки, стане ближчою. Це означає, що викладачі-благодійники навчатимуть сиріт безкоштовно. «Подаруй знання дітям» – так називається акція, що передбачає проведення занять з англійської мови. Проект здійснюється в рамках курсу «Відкрий світ для себе та себе для світу». Представники освітнього центру запевняють, що навчання проходитиме в нестандартній інноваційній формі. Головним методом викладання стануть ігри, в яких діти зможуть не тільки вивчити іноземну мову, а й розвинути критичне мислення.
Все оснащено для того, щоб можна було проводити заняття. У нас просто дуже багато на заняттях іде на візуальне сприйняття. Тобто це показується відео, це показуються картинки, це граються ігри, тільки ігри налаштовані на думання. Наша мета зробити так, щоб дітки почали думати англійською, тому що, в принципі, тепер тенденція така: думаємо по-українськи, складаємо українське речення, замінюємо українські слова англійською і думаємо, що говоримо по-англійськи. Дитина слухає лекцію.
Акція з вивчення англійської мови розпочала проведення заняття з благодійного фонду «Нова сім'я».
Ні. Вона зразу вкладається в речення.
Це значить, що 150 вихованців цього родинного будинку зможуть відвідувати курси безкоштовно. Вихователі ж переконані, що подібні проекти допоможуть таким дітям раціонально використовувати свій час, тобто не зазнавати негативного впливу вуличного виховання.
На сегодняшний день у нас 167 детей-сирот и детей, находящихся без опеки родителей, то есть дети, которые находятся под опекой. Работа проводится в детском доме для того, чтобы наши дети имели возможность не ходить по улицам, не заниматься не очень приятными делами. И вот чтобы уберечь этих детей, мы вот с ними в детском доме занимаемся.
Акцію планують розширити.
Але вони реально добре, називають маму.
Відтак, невдовзі вихованці інших дитячих будинків матимуть можливість вивчити іноземну мову.
А дітей там є цілий клас. В принципі, там можна робити.